Шановне панство, сьогодні у нас порівняння двох супертонких захищених смартфонів iiif150 Air один Ultra і Air один Ultra Plus. Я не розумію, чим керувався виробник, коли проєктував ці смартфони з пластиковими задніми панелями, але маємо те, що маємо, і розуміти потрібно те, що чохол докупити потрібно, бо буде біда. Зараз ми з усіх сторін роздивимось ці смартфони, порівняємо їх в руках, подивимось на їх характеристики, а згодом я покажу вам ще й приклади фото та відеозйомки. Спонсором цього відео виступаю я, а точніше мій онлайн-магазин TWAGDAY крапка com крапка ua, де ви можете придбати в Україні захищені смартфони. Посилання в описі під кожним відео на цьому каналі. Тож, з першого погляду, я думаю, ви навіть не зрозумієте, де який смартфон, де звичайний Air один Ultra, а де Air один Ultra Plus. І це дійсно так, тому що на фронтальній панелі це повністю два ідентичних смартфони. У них однакові майже розміри, у них однакові діагоналі дисплеїв, у них відрізняється тільки задня панель. Ось так це виглядає. Так, задня панель виглядає трошечки по-різному. Тут у нас є підсвічування знизу і зверху, тут підсвічування R G B у нас в, в колі знаходиться. Але що стосується камер, модулів всіх інших, все в принципі дуже схоже. Тільки спалахів тут чотири у нас, а тут три. Камера однакова, інфрачервоний термометр однаковий, в тому ж місці знаходяться датчики для нічної зйомки і камера для нічної зйомки. Як бачите, все дуже-дуже схоже. Єдине, що трошки різна в них товщина, тому що різний акумулятор. Звичайний Air один Ultra, в нього товщина дев'ять п'ятдесят п'ять, по-моєму, міліметрів, а у цього майже дванадцять міліметрів. Різниця по факту невелика, а давайте ще подивимось різницю у вазі. Тож, спершу у нас на ваги буде йти звичайний Air один Ultra двісті шістдесят чотири грами, а версія Plus двісті дев'яносто шість. Як бачите, навіть не така велика між ними і різниця. Мультимедійний динамік також знаходиться у нас в тому ж самому місці. На торцях абсолютно всі ті ж самі органи керування, що з однієї, що з іншої сторони. Тобто тут смартфони максимально над ними не запарювались, це просто два однакових смартфони, просто з різними трошечки параметрами. Знизу, як бачите, все абсолютно те ж саме. Роз'єму для навушників, до речі, тут немає. Звичайно ж, тут різниця є в автономності, тому що батарейка тут на п'ять тисяч міліампер годин, а тут у нас сім тисяч міліампер годин. Різниця яка? При відтворенні відео Ultra Plus працює приблизно одинадцять годин, а цей смартфон при-, приблизно вісім годин працює. Цифри не надто великі, але ж ми розуміємо, що ми говоримо не про топові бренди якісь, а про iiif150, тобто звичайний бренд, який робить захищені смартфони. Якби у нас був якийсь смартфон Samsung або Xiaomi з акумулятором п'ять тисяч міліампер, то звичайно він би не вісім годин, а десять-одинадцять годин легко відтворював би відео, це зрозуміло. Що стосується характеристик, обидва смартфони працюють на Helio джі дев'яносто дев'ять, і давайте ми з вами хоч приблизно подивимось на швидкість роботи, чи зможете ви зрозуміти взагалі, чи є якась різниця. Тут у нас плюс версія, тут звичайний ультра. сто двадцять герц на обох екранах у нас зараз активовано. Давайте запустимо якісь додатки одночасно. Зараз ми все позакриваємо. Так, давайте щось запускати.
Як бачите, тут все плюс-мінус відкривається з тою ж самою швидкістю, тому що абсолютно однакова платформа, і думати, що ці смартфони можуть якось по-різному працювати, ну, звичайно ж, не варто. Дисплеї. Дисплеї тут хороші. Єдиний мінус, що я помітив, це коли на морозі ви його використовуєте, то за білим кольором у вас позаду тягнеться шлейф. Особливо, якщо дивитись на чорному фоні, от коли будете шторку отак опускати, отут за білим кольором, і якщо перелистувати оцю менюшку, то дуже великий шлейф тягнеться. Коли використовуємо зараз от в теплі, то ніяких таких проблем немає з желейністю, але в цілому я бачу, що ці дисплеї цьому трохи підвержені. Обидва смартфони мають інфрачервоний термометр, в них абсолютно однаковий додаток і вони абсолютно однаково працюють. Давайте зараз зробимо контрольний замір якоїсь поверхні, наприклад, ось так. Ну, плюс-мінус, але може трохи відрізнятися, але як бачите, плюс-мінус працює це все однаково. Скажу від себе так, в звичайному використанні це два абсолютно однакових смартфони, лише різниця в тому, що цей буде трошки більш автономний. Обидва вони, як бачите, у нас позаду пластикові, в когось звичайний матовий пластик, в когось глянцевий пластик, тому на обидва цих смартфони я би радив купляти відразу чохли. І тоді це, в принципі, будуть досить непогані захищені апарати. Ну а від води вони і так захищені, незважаючи на те, що заглушечок тут немає. Давайте подивимось, порівняємо, як працює підсвічування на звичайному Air один Ultra і на версії Plus. Мені більше подобається, як це працює на звичайному. Прикольно, такі дві полосочки. Тут у нас просто круг R G B, але кожному своє. Головне, що ви побачили, як це в порівнянні працює, і вже для себе можете якісь висновки зробити.
Ну а тепер камери. Обидва смартфони мають основні камери з роздільною здатністю шістдесят чотири мегапікселі. Якщо говорити про знімання фото, то питань особливо нема. Якщо говорити про відео, то питань більш ніж достатньо. І це незважаючи навіть на те, що обидва смартфони мають електронну стабілізацію зображення.
Ну і звичайно ж, більше всього хочеться приділити уваги камері, тому що зазвичай, коли смартфони роблять, коли виробники точніше роблять свої наступні моделі, вони багато уваги звертають саме на покращення якості знімання. Що стосується цих смартфонів, то я би не сказав, що між ними взагалі якась різниця є. Таке враження, що дійсно смартфони на тому ж самому процесорі, на тому ж самому софті роблять дуже-дуже схожі фотографії. Нічний режим. Тут я думав, що більш новіший версія Plus буде знімати краще, але тут я також не скажу, що є якась велика різниця. Зараз на прикладах фото та відео ми з вами це все перевіримо. А що стосується меню налаштувань, то це повністю два ідентичних лаунчери камери. Тут все абсолютно однакове. Зараз зайдемо в налаштування, я вам це покажу. Ось, як бачите, кожен пункт тут абсолютно ідентичний. Тож, давайте перейдемо до реальних прикладів фото та відео і вже можете зрозуміти, про що я говорю.
На першому фото ми зразу ж бачимо, що обидва смартфони роблять дуже схожі знімки в плані кольорів. Так, Ultra Plus трошки пересвічує кадр, і це єдине, що я помітив. А так, претензій до якості в світлу погоду, звичайно, немає.
Друге фото знову ж таки Ultra Plus пересвітив, і небо тут реально краще вийшло на звичайному Ultra. Проте, якщо подивитись на темні частини фото, то звичайно за рахунок того ж таки пересвічування картинка читабельніша на плюс. Наступне фото. Я знову таки не знаю, що й коментувати, адже тут навіть яскравість знімку однакова майже. Чіткість середненька така у обох гаджетів, деталей однаково, просто ідентичні фото, як на мене. Ну а відео дивіться самі та порівнюйте, для мене тут різниці фактично немає. Чомусь якраз в плані відео ці смартфони не дуже по чіткості, мені зйомка тут не зайшла.
Тож, у нас з вами два однакових смартфони iiif150 Air один Ultra, а також Ultra Plus. Зараз у нас буде звук іти на звичайний Air один Ultra, а це звук на Air один Ultra Plus. Ну а відео можете, в принципі, зараз самі зацінити. Кс-кс. Так, ну і звичайно ж, куди нам без тесту стабілізації. Дивимося, як два смартфони справляються з цим ділом. Так, ну а таким от способом ми перевіримо, як вночі знімає Air один Ultra і Ultra Plus. Так. Можете порівнювати якість. Але мені здається, принаймні зараз, що якість тут тупо однакова.
От ми з вами і подивились порівняння цих двох красенів. Так, красенів, тому що виробник на перше місце поставив дизайн замість захищеності. Обов'язково підпишіться на канал, а також буду радий кожному вашому коментарю, на який я обов'язково всім відповім, як завжди. Тож бувайте, на зв'язку.